Голосування за кандидата у секретарі відбувалося депутатами не таємно, а відкрито і поіменно. Не як на прошлій сесії. двадцять депутатів підтримали одну кандидатуру, по факту проголосувало чотирнадцять.
Дивіться, є законода...
Тоді буде прозорість.
є законодавство України, і ми працювали на той сесії, коли обирали секретаря згідно чинного законодавства.
Якщо ви кажете про прозорість,
Але це є таємністю, є, є таємністю голосування. Наразі це єдина, єдина така позиція, так, і єдиний шлях до обрання секретаря.
Ну ты за или против? Ты за или против?
Ні, ну це закон є. Ми повинні, ми повинні не відходити від законодавства і не відступати.
тобто депутати не можуть проголосувати за те, щоб голосування відбувалося відкрито.
Не можуть, бо це заборонено законом. Але ми можемо, ну, саму процедуру голосування змінити ми не можемо, але кожна фракція може заявити там і до, і після, як вона проголосувала, це не заборонено законом. То не можна там з бюлетенями нічого зробити, вони мають бути дійсно таємні в кабінці.
Якщо більше,
Але постфактум або до того, звичайно, фракції мають право заявити.
тоді буде, це буде тоді демократичніше. Якщо громада, якщо більшість вимагає того, щоб обрання було відвертим, відкритим, чому тоді ховати це все в кишені?
Ну, я вас теж підтримую. У нас тут, на жаль, пішов тільки що народний депутат. Можемо ініціювати через нього внесення змін в закон про місцеве самоврядування, щоб ця норма була замінена.
Совершенно верно.
Це можна, але до нашого голосування, я думаю, закон ще не буде змінений.
Так спочатку треба буде оприділитися з самим процесом голосування, тоді всі питання взагалі
Ця процедура вже виписана в законі, тут немає з чим визначатися. Я ще хотіла би один момент.
ваші.